Танкери-привиди тіньового флоту Росії, у яких вони нині водах.
Виходять кудись в море, і вони не можуть нікуди приткнутися, тому що вони розуміють, що ну, їх там заарештують.
Судна, які на ходу змінюють назви та екіпажі, а ще ходять під прапорами країн, в яких навіть портів нема.
Були випадки, коли вони використовували прапори країн, які взагалі не видають право ходити під своїм прапором взагалі. У них нема морського прапору.
При цьому вимикають систему навігації і заходять у порти Росії та окупованого Криму.
Вони звідти вивозять досить часто е, те, що було перевантажено з окупованих територій України, е, з підробленими документами, е, те саме збіжжя, вугілля, метал.
Розслідування про те, як тіньовий флот Росії збільшується, а у морі вільно ходять так звані танкери-привиди, опублікували журналісти видання бі бі сі. В ньому йдеться, що в Західній Балтиці з'являється все більше сумнівних кораблів. Один з таких ходить під прапором Лесото, крихітної африканської держави, яка навіть не має виходу до моря.
Це називається держава з ручного прапора. Вони мають е, певний зиск від е, надання свого прапору.
Йдеться про Юніті, один з найяскравіших представників перевізника російської нафти. Маршрут танкера – класична історія тіньового флоту. За рік він чотири рази проходив Ла-Манш, при цьому курсуючи між російськими та індійськими портами. За кілька років судно тричі змінювало назву та прапори, зокрема Панами, Гамбії і Росії. Єдине, що залишається незмінним – унікальний серійний номер. Проте довести незаконну економічну діяльність та арештувати судно майже нереально. Це стосується і танкерів, які ходять Чорним морем.
В чому складність, наприклад, боротьби взагалі з такими суднами? В тому, що коли вони заходять в окупований порт, наприклад, Криму, да, Маріуполя, Бердянська, і потім е, повертаються, наприклад, в Азово-Чорноморський регіон, то по факту від цього судна не залишилося нічого, окрім корпусу. Ви корпус не можете арештувати. Е, у нього змінена назва, у нього змінена країна, е, капітан, екіпаж, фактично все змінено. Тобто це вже інше судно.
Експерти кажуть, приблизно шістдесят відсотків таких танкерів належать сумнівним власникам. Судна страхують фірми-одноденки. А постійна зміна назв, як у випадку із Юніті, це вже скоріше правило, а не виключення тіньового флоту, і не лише російського.
Це не російська операція. Якби це був тіньовий флот суто російський, він би не зміг би нікуди в жоден порт не зайшов. Тобто це можете назвати російсько-китайський, російсько-індійський, російсько-турецький. Держави, які приймають такі танкери, Вони співучасники цієї е, схеми.
А ще капітани навмисне вимикають систему ідентифікації, аби берегова охорона не бачила, в які порти вони заходили. У відкритому морі діють інші правила, кажуть фахівці. Там діє свобода навігації, і втручання може мати юридичні наслідки для берегової охорони.
В Азово-Чорноморському регіоні судна вимикають систему ідентифікації е, і перебувають в морі, навіть рухаються з вимкненою системою АІС. Ми про це постійно кажемо, звертаємо на це увагу. Ті самі прибережні попередження в нашій зоні відповідальності Керченська протока Україна офіційно випустила прибережні попередження про те, що ми закриваємо протоку. Ми маємо на це юридичне право. Воно ігнорується так само.
Якщо у відкритому морі танкери-привиди мають імунітет, то на причалі у російських портах він законна воєнна ціль.
Ми зі свого боку е- діяльності торгівельного флоту не заважаємо. Тобто в цивільне судноплавство ми не втручаємося. Ті удари, які наносяться по портовій інфраструктурі, військові в першу чергу, або ті, яка забезпечує е, можливість росіян вести війну, е, це інша справа.
Це бавовна у порту Новоросійська. Один із найбільших портів Росії регулярно зупиняє роботу через атаку українських ракет і дронів, які б'ють не лише по танкерах, а й терміналах.
Танкерна нафта зараз для росіян відіграє набагато більшу роль, ніж до війни. Раніше це були труби, найдешевший і найвигідніший спосіб транспортування. Зараз це танкери, і так, коли ці термінали знищуються, відповідно спроможність і дохідність зменшується. Крім того, не слід забувати, що в разі атаки на подібну інфраструктуру порт зупиняє свою роботу в будь-якому разі. Весь.
Як результат, продаж нафти впав і росіяни не дорахувались п'ятсот мільярдів рублів, а це приблизно шість з половиною мільярдів доларів. І це лише за листопад.
Треба віддати належне, частка торгівлі взагалі нафтою росіян скоротилася. Ми бачимо, що час від часу якісь індійські, навіть китайські компанії відмовляються підписувати договори і, власне, рухатися далі. І е, ситуація, як мінімум, буде такою, як вона є зараз. Тобто якогось там повернення чи зростання не буде. Тим більше, що, дивіться, санкції ж починають поступово діяти американські.
Санкції, накладені на «Лукойл» і «Роснефть», вже паралізували понад половину російського нафтового експорту в Азію. Ситуацію для росіян ускладнює і впевнене падіння цін на нафту.
По ключовим якби напрямкам в них об'єми продажів впали. Відповідно, дивіться, в них же ж в бюджеті Порахована одна цифра, вона вже є меншою. Вони її можуть закривати тільки за рахунок інших статей бюджету, а під кінець року це вже нема з чого робити. А і з нового року не буде з чого робити. Ну, це тільки або інфляцію розкручувати, або податки піднімати.
Для Росії тіньовий флот став ще одним видом гібридної війни. Експерти у галузі мореплавства проаналізували зв'язок численних випадків порушення повітряного простору Польщі, Німеччини і Данії із перебуванням у Балтійському морі сумнівних кораблів, пов'язаних з Р Ф.
Використання цих суден тіньового флоту самі по собі вони беззахисні юридично. І з них можна вижати що ж спецслужбам все, що завгодно. Накажуть запускати дрони, будуть дрони запускати. Накажуть якорь скинути і пройтися по кабельним трасам, скинуть і пройдуться.
Тож перед Європою може постати новий виклик. Судна, які нелегально перевозять російську нафту, тепер можуть стати ще й новою загрозою і джерелом диверсій.